І відповідно, нагадаю, сьогодні ми поговоримо про те, що вже час змін прийшов і нам пора діяти. Достатньо часто до мене приходять клієнти з тим запитом, що я вже все, хочу все змінити, о, я вже прийняла купу рішень, я вже собі прописала навіть інколи бізнес-план, вже готова все діяти, але чомусь, як то кажуть, рішення прийняте п'ять років тому, а дії досі не здійснені. Що між цим стоїть? Чому це так відбувається? І коли починаємо опрацьовувати, то виникає такі дивні е, закономірності, вони характерні для багатьох. Я зараз буду вам говорити те, що приходить у клієнтів у моїх, а ви, якщо у вас буде відгукуватися, якісь будуть власні інсайти, якісь власні думки, будь ласка, пишіть в коментарях і будемо з вами обговорювати. Чому? Тому що наші ефіри, вони більшою мірою завжди такі, як міні-тренінги. Тобто, де щось ви запитуєте, де щось я вам задаю якісь запитання, можливо, деякі я даю інструменти, навіть деякі вправи у нас бувають, і, відповідно, ми таким чином працюємо. Тож, перша причина найчастіша – це те, що клієнт боїться змін. От просто так, він розуміє, що треба там змінити роботу, треба, можливо, змінити країну, виїхати з небезпечного місця і так далі. Мозок начебто розуміє і навіть уже собі говорить, все, більше цього робити не буду. Або, як, знаєте, смішний зараз приклад приведу, але жінки достатньо часто говорять, ось з чоловіком там спілкуюся, і він там шкарпетки по хаті розкидує. Да? І я говорю, все, більше тобі не буду прибирати, хай там лежить. І зазвичай відбувається що? Що розвертається через п'ять хвилин і йде і піднімає ті шкарпетки, і наступного разу так само, і так само, і так само. Чому так відбувається? Ну, як то кажуть, знаєте, декілька причин може бути. Якщо кому знайома така ситуація, можете поставити лайк або написати якийсь свій коментар. Насправді причин достатньо багато. Одна з них – це те, що наш мозок, як говорять психологи, вона не чує частинку «не». Тобто я не буду прибирати, ми це говоримо, а відповідно мозок дає собі команду «я йду прибирати». Розумієте? І ми через проміжок, певний проміжок часу, тобто з затримкою з певною, ми йдемо і робимо ту дію, яку начебто не хочемо робити. Це перша така може бути причина. Друга причина – це те, що у вас просто е, уже інше бачення, інша звичка до того, щоб вам е, був порядок у вашій оселі. І вам, як би ви там не сердилися, не говорили щось інше, але хочеться, щоб у вас було саме так, як вам хочеться, незалежно від того, як оточення на це реагує. Але це такий побутовий приклад. Якщо його перенести абсолютно такою калькою на бізнес-процеси або на інший рівень життя, там професійний, чи, можливо, вже е, якихось у вас, можливо, хобі, інтересів і так далі, це можна абсолютно так само ідентифікувати.
Тобто, перше, як варіант, один із найпростіших, він, до речі, не завжди правдивий, про це трошки пізніше проговорю, але він також працює, якщо наш мозок, він не чує частинку «не». Спробуйте поекспериментувати, можливо, саме для вас це буде працювати, можливо, ні. Я завжди говорю, ми всі абсолютно різні і чарівної пігулки одної для всіх її не існує. Треба все тестити через себе. І, відповідно, це у нас одна з причин. Наступна причина – це те, що ми боїмося змін. Ми начебто і розуміємо, що нам треба щось змінювати, нам треба змінити роботу, нам треба переїхати, нам треба е, іще щось. Ми боїмося. Чому? Тому що, знов, е, смішна така метафора, але болото, воно своє, в ньому мокро, холодно, але вже звично. Я вже знаю, що буде завтра. Я зроблю такі-то конкретно дії, і я буду знати наслідки, що буде завтра. Достатньо часто ми не хочемо, ми не готові до якихось нових наслідків від нашої поведінки, розумієте? І це такий дуже важливий момент, про який теж варто собі пам'ятати і розуміти. Ми можемо хотіти, але ми можемо ще не бути готові на внутрішньому рівні. І, відповідно, це такий, можливо, буде страх. З приводу страхів. Третя причина, яка може бути, чому у нас не відбуваються зміни, це те, що ми боїмося, що ми мріємо, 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 і мрія здійсниться. Зараз, можливо, чую ваші упередження або заперечення з приводу того, ну як же, це ж я ж мрію, це ж моя мрія, я хочу там ем, роботу своєї мрії. Насправді ні. Нам більше подобається, якщо ми будемо чесними з собою, нам більше подобається мріяти про ту роботу своєї мрії. І наш мозок, він саботує, що якщо я досягну тієї мрії, а що я буду мріяти далі? А як жити без мрії? Я там буду жити в будинку своєї мрії. А що далі? І ми можемо це зараз не усвідомлювати. Ви можете зараз в мене кидати е, тапками і чим завгодно, але насправді, е, якщо покопати в собі всередині глибоко, то ви можете знайти в тому числі і ці страхи. І ще дуже такий суттєвий момент. Ви можете сумніватися. А сумніваємося ми чому? Тому що ми не впевнені в своїх внутрішніх силах. Тобто це ще четвертий і п'ятий принцип <laughs> або причина, чому ми не робимо те, що маємо робити. Тому що е, на нас впливає думка оточення. А що про нас скажуть? А я такого ніколи не робила. А я так ще е, ну, не, не пробувала, а як я буду себе почувати, а я поїду там в іншу місцевість, в іншу країну, можливо, навіть, а я, що я там буду робити, як я там, я мови не знаю і так далі. Тобто у нас є сумніви, чи справлюся я. Це, звичайно, нормальна ситуація, але вона також може бути тим бар'єром, який зупиняє нас до того, щоб ми рішення прийняли, але ми ще не почали діяти. Тобто, і знаєте, якщо їх ще можна перелічувати, ці причини дуже багато, але якщо ми зведемо це все докупи, частіше всього це наша неготовність до змін, внутрішня психологічна неготовність. Як її визначити і як з нею працювати, як з нею бути? Знов-таки, у кожного це абсолютно універсаль... <laughs> універсальних ситуацій немає, у кожного це може бути абсолютно щось своє, і ми можемо подивитися, що перше, це варто. Є такий дуже цікавий спосіб, він дуже корисний і він дуже простий і складний одночасно. Знаєте, який? Це те, що за собою спостерігати. От, наприклад, у вас виникла якась думка, якась ідея, і ви вирішили все зранку, з завтрашнього ранку буду робити собі зарядку для того, щоб було краще моє самопочуття і мій внутрішній і зовнішній стан і так далі. І що відбувається? Ранок приходить, і ви е, не зробили це. Так ось, якщо ви хочете дослідити, що саме у вас працює або не працює, вам варто зробити невеличкий щоденник, записати, а що конкретно у мене зараз е, працює, а що не працює. А яка конкретно у мене була думка, а яке конкретно у мене самопочуття? Тобто, чому я прийняла рішення робити зарядку, але її не роблю? І, відповідно, записати її. Або, можливо, до речі, це один із способів, в тому числі, як працювати з психосоматикою. Дуже класно працює і вже <laughs> навіть власні, не знаю, дівчата розповідають, клієнтки, да, що вони за допомогою таких спостережень можуть самі впоратися з алергічними реакціями. Це дійсно працює. Тобто відловити свої психологічні, свої внутрішні реакції, чому саме так я реагую. А потім, якщо ми бачимо, ви побачите там закономірність, певно, що саме відбувається, які думки, які почуття, що воно поєднується і що я хочу змінити. Бо е, достатньо часто нам просто важливо для нашої підсвідомості дати їй можливість прожити ту емоцію. Отой страх невідомості, отой страх, а що подумають люди, отой страх, а як же я буду В невідомості, там нова робота, новий колектив, я боюся, я не знаю. Тобто зізнатися собі чесно про цей страх, його побачити. І, умовно кажучи, його витягнути, поставити перед собою і сказати йому: да, я тебе бачу, ти мій страх, ти мені допомагаєш. І це, знаєте, це не те, що ви зійдете з розуму і ви будете самі з собою спілкуватися, це ви будете спілкуватися зі своєю підсвідомістю, і ви будете собі таким чином допомагати. Можна цього не робити. Якщо вам окей, якщо ви розумієте, що ви вже достатньо тривалий проміжок часу приймаєте якісь рішення, але не має результату, тобто не дієте, то, відповідно, вам можна буде е, нічого не робити. Тобто, е, чому зараз про це поговорю? Тому що е, достатньо часто зараз з'являються запити роботи, і люди приходять, знаєте, так таке колесо сансари, воно крутиться у них, вони приходять і приходять. Запити самореалізації, запити з тим, що е, як знайти себе, як своє призначення і так далі. Е, перше, наших призначень мега велика кількість. В кожної нашої ідентичності є своє призначення. Тобто я зараз, зараз з вами як коуч говорю, це моя ідентичність зараз як коуча, і моє призначення в цьому, в цій ідентичності, ну, принаймні, як я його собі бачу, це допомагати людям розкривати свої таланти і потенціал. Завершиться ефір, у мене буде інша ідентичність, я буду дружина, я буду мама і так далі. І ви ж розумієте, моя поведінка і моя місія, вона буде інша. Якщо я як дружина, моя місія для того, щоб у мене мій шлюб був щасливий. Ну і слава Богу, цю <laughs> місію дотримуюся ось вже більше тридцяти років. Якщо я як мама, моя ідентичність, то відповідно моя місія, моє бачення, моє розуміння, внутрішнє розуміння мене, це те, що, по-перше, поважати своїх дітей, давати їм право вибору, право свободи і так далі. То запитання, про яке призначення зараз хочеться зрозуміти, про яку самореалізацію, самореалізація кого, якої частинки, якої ідентичності себе. У нас величезна така помилка, от прямо <laughs> зараз хочеться, знаєте, такий певний крик душі вам сказати, що я просто дуже багато працюю саме з запитами самореалізації і з призначення, це одна із ключових моїх компетенцій, і просто ключова помилка клієнтів – це в тому, що вони намагаються зрозуміти своє призначення тільки в одній якійсь ідентичності. Розумієте, так не буває. Ми не можемо бути однобокими. Ми е, багатогранні особистості, і це дуже круто, і це допомагає. Тому о, важливо, знаєте, не вдягати ті маски. Зараз я маска коуч, зараз я буду маска е, мама і так далі. А зрозуміти, що об'єднує, які ем, риси моєї, мого характеру і так далі, вони можуть бути абсолютно однаковими. Щоб ми, знаєте, щоб ми були однаковими в кожній із своїх ідентичностей. Відразу скажу, це неможливо. Просто <laughs> за причиною неможливо. Ми не можемо себе поводити абсолютно однаково з рідними людьми і з абсолютно незнайомими людьми. Чому? Тому що з рідними людьми ми вже вибудували свої кордони, ми вже знаємо, і вони знають, як з нами можна, як не можна, і ми в той же час знаємо, як з ними можна, а як не можна. А коли люди незнайомі, нам спочатку в першу чергу треба зрозуміти і вибудувати ті самі кордони, і власні, і їхні зрозуміти також. Це, це мега важливо, якщо ми хочемо <laughs> ефективно спілкуватися і мати успіх у спілкуванні, в комунікації з людьми. Тому перше, це зрозуміти, про яку ідентичність ви зараз говорите, якщо ми говоримо про самореалізацію. І у вас також це має бути. І, відповідно, рішення і зміни ви можете робити в усіх ідентичностях. Я, як коуч, можу вам єдине сказати, що все ж таки, з чого я рекомендую працювати своїм клієнтам, перше, розібрати, які ідентичності взагалі присутні в кожній людині. У когось присутня там більше присутня там мама, у когось вона взагалі поки що ця ідентичність ще не проявлена, бо вона ще не мама. І, відповідно, про цей напрямок говорити не варто сьогодні. Завтра, можливо, буде по-інакшому. Тому виокремити конкретні напрямки, конкретні свої ролі чи ідентичності, як вам краще воно сприймається для вас, виокремити їх. І, відповідно, зрозуміти, що у мене по цій ідентичності є на зараз, що я хочу потім. І ось коли ми бачимо, що є зараз і що я хочу потім, коли ми приймаємо рішення рухатися в цьому напрямку, то якраз тут і виникає, що ми приймаємо рішення до своїх внутрішніх змін. Наскільки буде сильне ваше рішення, наскільки буде сильна мотивація, настільки сильно буде у нас іти і рух вперед. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, або ви чогось боїтеся, або вам не вистачає якоїсь компетенції, то ви будете е, блокувати це. дев'яносто відсотків клієнтів, вони е, відчувають, навіть, знаєте, не те, що відчувають, в них є внутрішня невпевненість в собі, але вони її не відчувають. Е, вони думають, що вони такі е, сильні, особливо жінки, вони ж у нас, знаєте, які сильні. Я все зможу сама, мені ніхто не потрібно. Це вже так, знаєте, незалежність, а контрзалежність, певна, від суспільства в тому числі, і вона не завжди є позитивною.
Ми люди, ми живемо в суспільстві, ми не можемо бути вільними від нього. Ми говоримо, що ми унікальні, ми особистості, ми, ну, такі, які ми є, такої, як я, от більше такої немає. Є, можливо, інші, інші, в чомусь кращі, в чомусь, можливо, іще кращі, ніж я. Це прекрасно, це дуже добре. І, але ми маємо враховувати це все. І в той же час не втрачати свою унікальність. Для того, щоб не втрачати свою унікальність, зараз скажу дивний, можливо, парадокс, але це правда. Треба розуміти, що всі також унікальні. Дуже часто саме це, я сьогодні не випадково, знаєте, ось з цією картиною поруч, тут якраз той айсберг, про який дуже багато говорять, про те, що верхушка айсберга – це те, що ми бачимо, а те, що знаходиться під водою, це те, чого ми не бачимо. Точно так само і ми всередині себе дуже часто не бачимо всіх тих причин, які є всередині нас. Їх можна знайти самостійно, безумовно, але краще і швидше їх знайти з кимсь, хто буде вас супроводжувати в цій роботі і допомагати вам розкривати ваш власний потенціал. Тому дуже буду рада вашим запитанням або, можливо, коментарям з приводу того, як у вас в цих ситуаціях відбувається. Відповідно, хочу такий невеличкий підсумок підвести. Не бійтеся мріяти. Не бійтеся те, що у вас будуть <laughs> якісь моменти, що ви не знатимете, як діяти. Мрія, вона буде у вас завжди. Якщо вона, у вас вона є, ви просто перед тим, як ви вже підходите до фінішу, до досягнення певної своєї мрії, першої мрії, да, ви собі вже думаєте, а що я буду робити далі? Яка моя наступна, який next level? Да? Тоді у нас буде мотивація. Але тут також є невеличка така, знаєте, помилка, яку допускають, коли занадто багато цілей, і так от, особливо підприємці, дівчата, вони так рухаються швидко, швидко, туди, туди, а потім все, здулася, як повітряна кулька, стомилася. Чому? Тому що не усвідомлює момент досягнення конкретної мрії. От була якась мрія, був якийсь щабель, от вона його досягла, але вже поставила наступне і біжить до наступного, а цей просто знецінює. І відбувається таке, знаєте, обнулення. Наша психіка, вона, ну, якщо вам зрозуміліше, вона живе своїм життям. І їй дуже важливо, щоб її поважали, нашу психіку, да, щоб вони, ем, розум... наша психіка розуміла, що її також розуміють, і от тоді вона буде нам допомагати.
Тому, будь ласка, ставте цілі, мрійте, безумовно, досягайте, святкуйте їх досягнення обов'язково. У кожного це святкування буде різне, і е, рухайтеся вперед. Головне, розумійте і бачте, побачте отих своїх, хтось говорить гремлінів, хтось говорить демонів, побачте їх і виписуйте їх, ставте <laughs> їх перед собою і е, домовляйтеся з ними, що ви хочете інакше. Якщо було цікаво і корисно, то, будь ласка, е, ставте свої коментарі, пишіть коментарі, як вам цікаво, що вам не зрозуміло, для того, щоб ми могли обговорити це далі. І гарного вам дня, на все добре!